Усім доброго і мирного часу. Так, бажаю усім доброго і мирного. Бо вчора у нас в Тернополі він був зовсім не мирним і зовсім недобрим. Уже всі бачили ті страшні кадри, які зруйновані будинки, скільки жертв. Це вперше в Тернополі, щоб одразу стільки жертв було. Так, були прильоти, були постраждалі, але щоб от стільки одразу. Тернопіль був порівняно спокійним містом, якщо порівняти Харків, то у нас це ще порівняно спокійно. Але те, що от вчора сталося, це 26 загиблих, більше 100 постраждалих, і це тільки з житлових будинків, розуміємо. Страшно, страшно дивитися на оці кадри, на ці зруйновані будинки. Ну, будинки таке, відбудуємо, а от людське життя, а там діти, от як тим, що без дітей, так навіть ті, що вижили, от куди їм зараз подітися, от водночас все втратили, все. Добре, є люди, допомагають, беруть до себе речами, ну, хто чи може, допомагає. Ну, біда, що тут говорити. Хочу подякувати тим людям, які писали, цікавились, співчували. От дійсно, оце співчуття людське, це, напевно, сама яскрава риса, яка відрізняє нас від бездушної скотини. Але тримаємось, не падаємо духом.